Вітаю всіх на своєму каналі. Я отримала посилочку. Я обожнюю ці моменти, ну і хочу поділитися з вами. Зараз розпакую і знов включусь. Ось такі красуні до мене приїхали. Для повного щастя мені не вистачало ще цих трьох сортів. Показую. Сальто Віолет Бланк. Новинка минулого року. Дуже гарна. І колір в неї більш насичений, ніж на камеру. Як завжди, висвітлює. Новинка цього року. Яскрава, ефектна красуня Пікто Віолет Бланк. Бомбезна. Ну і моя слабкість — <laughs> біла хризантема з зеленуватою серединкою. Це новинка також цього року Люмія Бланк. У мене була схожа, купувала її без назви, також пізнього терміну цвітіння, і вона мене тішила багато років. Ну, ось такі красуні. До речі, я вже позаглядала. Коренева гарна, є і пагінці в деяких кущиках. Ну, коротше, все супер. Зараз я їх повисаджую в горщики і, напевно, залишу поки що на вулиці. Ну і все, похвалилася. Всім гарного дня і до побачення. Забула сказати, бо знаю, що будете все одно питати, де купувала. Fazenda Flowers. У них є і канал на Ютубі, і є група в Вайбері. Тож знайти їх не складно. Я бачила, в них ще є багатенько хризантем, вибір гарний. Тож, хто бажає, купуйте собі теж красунь. Ну, тепер точно до побачення.